Гучна музика, запальні танці та нічний клуб у їхньому розпорядженні. Так розважаються ці діти нечасто. В Чинадіївському дитячому будинку до них ставляться як до рідних. Та проблема соціалізації дітей в суспільстві все ж існує, каже директор закладу.
Ми в таких умовах живемо, як вдома, але мінімум виходу за межі дитячого будинку, оскільки все, що робиться в дитячому будинку, це проходить у нас в закладі або в школі. І тому такі мероприємства – це просто супер. Це клас для дітей в тому плані, що вони виходять в світ, вони бачать людей, з якими можуть спілкуватися потім після закінчення школи і дитячого будинку. Але саме головне, що вони бачать людей, які можуть дарувати їм радість.
Саме такими людьми для дітей стали організатори акції «Принеси іграшку дитині». Діджей, ведучий, ведмідь, працівники клубу доклали максимум зусиль, щоб діти відчули себе щасливими.
Програма буде позитивною, в першу чергу, веселою. Кожна дитина відчує себе щасливою і задіяною в нашому заході. Я так вирішив собі, що літо, в першу чергу, це спорт, це активний відпочинок. Я хочу зробити активним сьогодні наш вечір, щоб діти, прив'язати їм любов до спорту, хоча б трохи.
Казано, зроблено. Вечір розпочали з розминки. Кожен з дітлахів міг долучатись та показувати свої вправи. Чого очікують від цього дня, діти також розповіли.
Радість, щоб до кінця дня я не сумувала і щоб було все в мене добре.
Мені тут ся дуже полюбило, тут так красиво. І мені ся сподобало, що нас запросили.
Хотів би, щоб ще сюди приїхало багато дітей, адже в нашому дитячому будинку є багато дітей. Також хочу, щоб була дуже класна дискотека, адже я цього чекав.
Цього дня чекав не лише Микола, а інші. Діти й працівники дитбудинку мріють, щоб таких зустрічей було якомога більше.
Якщо є такі добрі люди, і вони, можливо, не задумувались над цим, не тому, що вони не хочуть, просто не задумувались над тим, що можна дітям принести радість, запрошуючи на екскурсію, запрошуючи в клуб, запрошуючи на каруселі, запрошуючи просто на свято морозива, запрошуючи в кафе. Це просто супер робити і дарувати дітям радість.